На перехресті між площею Фестивальною та вулицею Якова Новицького почали облаштовувати підвищений пішохідний перехід. Наразі комунальники ЕЛУАШу вже завершили частину ділянки на одній смузі. На найвищій точці покриття сягає десяти сантиметрів. За допомогою віброплити асфальт утрамбовується. Далі до справи долучаються малий та великий катки. Також на цьому переході ще будуть облаштовані тактильні елементи. Підвищені переходи водночас виконують функцію лежачого поліцейського. Вони змушують водіїв знижувати швидкість, тим самим підвищуючи безпеку для пішоходів. Це особливо актуально в центральній частині міста, де активний рух транспорту та багато перехожих. Одночасно з цим такі ж роботи виконуються і на перехресті вулиці Гребельної та Пам'ятної. Облаштування мають завершити до кінця доби.
Це робиться повищений пішохідний перехід для безпеки пішоходів, які переходять, тобто великий рух транспорту, і затруднительно їм було переходити здесь дорогу. Було профрезеровано согласно проекту, і на даний час укладається асфальтобетон.
Загалом в Запоріжжі облаштовані вже дев'ять підвищених пішохідних переходів. Цей стане десятим. Пропозиції, де в місті облаштовувати такі лежачі поліцейські на переходах, пропонує патрульна поліція, зважаючи на аварійність ділянки та кількість Д Т П за участі пішоходів. За даними управління, саме на вулиці Гребельній та проспекті Соборному за останні п'ять років сталося тринадцять аварій, в яких травмувалися п'ятнадцятеро людей. Окрім цього, патрульна поліція подала пропозиції щодо облаштування ще двадцяти трьох ділянках таких переходів. Рішення щодо ремонтних робіт буде затверджувати міська влада. Такі переходи мають зменшити кількість аварій саме у пішохідних зонах.
З точки зору пішохода безпечніше, особливо в темну добу. От. А з точки зору водія небезпечно, тому що трамплін доволі високий, швидкість п'ятдесят кілометрів, можна пошкодити підвіску. Але життя людське дорожче, ніж машина.